Кавалерочка, бок вже сидимо помаленько. Стіл се накриває, дивіться, курочка там зараз буде ще е- кролик си там жарити.
Так.
Ну і попросили німого відкрити огірки. Давайте, мову порижу. Ну.
Я слизькено не можу, мені скользить.
<laughs> Ну ніц сили немає. Ну от тобі Мар'яна сказала відкрити огірки.
Ти.
Відкривай.
Не можу.
То хлоп в хаті, то помпа, ні? То помпа. А ну давай ти. Давай, відкрий ти.
Не відкрий.
Не відкрий, каже, тільки. Мар'яна, нажми, нажми, уяви, що він. Ну що, ніяк?
Зараз.
Так відкрий точно.
<laughs>
Я бачу, як і вона не може, ну я.
Та але ти хлоп!
Маю сили стільки.
Каже, що вона не може, я тим більше.
Подивіться, кавалерочка, стіл помаленьку вже накривається.
Ну.
Купа того всього вже на стіл ложить. Зараз будемо святкували легенько і будемо дивитися бокс. Там вже Льоня якраз і розуває. Льоня прийшов. Лящина така файна.
Леночка, добрий вечір.
Льоня!
Це бокс?
Та ще ні! <laughs>
Фу, добре є, не можна.
Куди би ти десь з джунглів втік? Зараз будемо наливали, ні?
О! Так, що так, щоб до бою дожили. Я не хо- я хочу ще подивитися, як мої двісті штук йде до гори.
Та?
Як ні, то суку ту на границі зустріну. Я прорає.
Льоня поставив серйозну ставку, молодіж, двісті кавалків. Зараз будемо то легенько помало обмивали, та?
Так, давай.
Ну йо, йо.
О, кавалерочка, візьмемо того келиха, вип'ємо за вас, за нас, за той файний бій Усика, що нам ще примножало, щоб Сашка виграв, пояси лишили в Україні, той циган поняв, що йорати до наших пацанів. Так що багато не буду, ми не на весілю, а я, все, будьте здорові.
Хоч, хоч, та?
Ай, тут на сухо сидимо, дуже хита.
Запий, бо будеш п'яний.
Десь спокій. Що самогонка була би самогонка, то би запивав.
Та хоч трішки
Що гріє? Та пій.
Давай пий.
Та чекай, то зараз.
Мар'янці, пий. Ще Оксанка того з нами є.
Давай.
Мусили всіх закликати вже, ні? Ну, чекай.
Ну.
А я?
Команда, команда.
А я.
Йо, пийте, жінка того що збоку, давайте.
Йой, кривиш, як сирватку п'єш.
Ви там е, п'єте чи ні, кавалерка, щось? Кидайте свої стакани. Пігнали за вас і за той бокс. Дивіться, кавалерка. Один кріль, другий кріль. Кролики сі печуть, буде все чітко, ні? Ксюх? Де та Мар'янка є? Жінка того. Тігріця.
Тігріться.
Отакий буде кролик файний. Один і другий.
Кусок
Буде сі пекти.
О. А тут бокс і тут Льоня. Десь як парик тримається.
Ну, де приклеїв?
Мар'ян?
Що вона щось морду нагніла?
Та які на моє?
Як помило.
Ёб твою мать. Фу. Так, вже йде підготовочка, братва. Що скажеш, Льоня?
Блядь. Там не би виписли, дали мені би хоч дві тисячі долярів, я б його забив. На ті мільйони.
А?
Я би сі вцепив, я би жорстко сцепку би кинув, забив би. Як ні, то би зарізав.
Кажеш, тебе хтось петардою нормально.
А що?
Зараз буде серйозно, да, все?
Та, та що тут негр хапне нашого пацана?
Та? Від того нашого пацана?
Та, та, українець. То зараз буде.
Ну йо, давай, берем. Берем і за кавалерку за той бокс.
За кавалерочку, братва, вип'ємо по двадцять.
А чому може вже до Усика доживе нині?
Йо!
Будь.
Давай! Червону руту не шукай вечорами, ти в мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода,
То є чистая вода, то є бистрая вода синій.
вода в синім гір.
Повір!
Тара-та-тара-там, та-дам.
А.
Фляжка за фляжкою йде, Льоня.
Мало взяли.
Ти щось п'єшненька.
Адреналін двісті тисяч горить. Посиквій ми буде тролі-льолі. Будем пили тиждень.
Та?
А чо ні?
Йо, давай, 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 йо! Скоро, за кавалерку. Оп!
Ова радість стала,
Радість яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами, у Бога й Уси! Да, Льоня?
Усик, забігу, забігу в третьому раунді, я тебе благаю. То циганота будем тягнути. Ну, дайте йому цілувати Христа з Божою поміччю, він нині його має.
Та?
Ну.
Давай наливай. За той
Ну,
Усик вперед!
бій, за той бій.
давай, то треба випити перед, перед боєм, Назаре.
Братик, наливай двадцять. За Усика вперед!
Ну, ще дівкам трошки. Ой, трошки переборщив, бля.
Та нічого, мала вип'є.
Сюха.
Сука, Усик, давай, брат.
Саня, Саня, дай йому. Е, бо ти йому дай получиш від мене. Одне з двох.
Лерочка, поки йде третій раунд, хочу вам показати, що в нас вже кролик готовий. Картопля є. Все як має бути. Дивіться, який кролик. Смачненький, м'ягенький, дивіться. Дивіться. Смакота, правда?
Бомба, брате!
Ну.
А ми дивимося, бляха, бокс. Третій раунд.
Дай йому, дай йому, дай йому. Сашка, близько то жити.
Ой!
О, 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 ну. Не, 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 о, да, ви ж не вчити, що?
Диви, диви!
Е.
Дав, не?
Ну. То ще не треба зупиняти, йдеш, йди до кінця, готовий вмерти, бородати, щось давай вже. Та вони щось палять, та лети, лети, став
Льоня, а ну кавалерці, кавалерці скажи, поясни по бій.
вабан, треба ставити вабан. Плив, лети, бий, всі сил, о, зараз хапне, що б там буде? Ну що б там буде? Ти мені, ти мені скажеш?
<laughs> Ні. Кавалерка, десятий, десятий раунд.
Давай, Сашка, сука.
<laughs> Кавалерочка, пишіть свої коменти, хто сильніший, хто більше очок має.
Він ще не вміє бити.
Мені щось здає, що рівна гра якась, ні? Рівний бій.
Так. п'ятдесят на п'ятдесят. Та він високий, дише. Та не рни, дай знизу.
Або ножик, ножик, та?
А там, що ножиком в печінку прорізав.
Льоня каже, ножик, ножик.
Дай йому знизу, Тайсон вже би положив. Не, ну, Майк Тайсон бігом.
Який, Майк Тайсон?
В клінці, коли ти його плече і знизу. Що? А він зараз ще хапне.
Наливай. Фінальні три хвилини цього бою, кавалерка. Пішла заруба. Давай, давай! Сашка, давай!
Циган в себе повірив.
Поможи йому! Та бий, та бий збоку там!
Са? Отак, во, во. Не вчити чи що? Якби перший день в боксі, ну поможи. Оде, оде сидить.
Дай ззаду, дай ззаду йому!
Оп, в потилицю. Оде, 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 оп, О, він прикриває, він прикриває ліву сторону, з лівої, бачиш, о, о, і дай знову йому.
Дай ще! Ну, дай, дай! Такі по телевізору дванадцятий раунд, давайте, давайте, хлопці.
Ні, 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 що тут?
Кавалерка, знаєте що? Що німий в кришу на Ф'юрі поставив.
Куди?
Усик! Усик!
Так, вийди сюди, ти, вийди сюди.
Усик!
Ти за то англійча ціна, вийди сюди. Саня, корпусом відіпхнув.
Німий поставив на Ф'юрі, прикиньте такий.
Кончений. Ну що? Проти Усика то Саня, давай.
Коротше, Льоня на Усика, а німий на Ф'юрі поставив, братва.
І постав.
А на кого ставили ви і скільки? Напишіть свої коменти. Останні секунди бою, дивіться.
О, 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 давай.
А, все.
Я не знаю, що це буде, старий рівний бій.
Є! Тихо будь. Льоня, триста з копійками кавалків? О!
О, ти, що, давай.
Де стоїть? Давай, давай, Льоня, давай! Давай, Льоня, давай!
Ксюха, дай-ка, ми багаті, ми багаті.
Ти багатий, а я бідна, бо в мене брат дебіл.
Твоє друге ім'я лох. Льоня, триста з копійками кавалків. Льоня підняв нормальний куш, братва. Хорош. Просто хорош.
О! Муа!
Ти араба поцілував.
Ми багаті, пацани, ми багаті.
Ти лашпідон, по-перше, поставив крису, а по-друге на Ф'юрі. Фу! Фу, фу.
Мука, я ще не бачив на найчі раунді. Один удар спеш.
Все, ми п'ємо. Давай, давай наливаємо, давай.
Давай, старий, то віра жубнити, то ми наливай за ту перемогу.
По-любому. Все, кавалерка. На ту перемогу.
Українські боксери самі, самі, самі топові. Що, будьте здорові.
Слава Україні!
Героям слава!
Ти то мені зараз.
Леонід, по п'ятдесят.
Угу.
Що, вставай, по п'ятдесят.
О, ти не бачу.
Та я вже тобі налив, що?
Є, стоять.
Здавай.
Я.
Давай. А ну, щось кавалерці скажи.
Є. Галерка, любим, поважаємо, Усик виграв, молодець. Ти п'єш?
Ну.
Я маєш.
Далі спати? Далі спати? Ну йо. І ми пігнали, кавалерочка, за вас. Ви найкращі. Всім цим цьом.
Кавалерка, ви заслуговуєте тих по двадцять.
Та все.
Усик.
Хули кричи. Не кричи. Та все. Все. Диви, нитик. А скільки ти кричав? Я тобі сказав, скільки ти кричав? Ти казав. А, а. Ага.
Хазяїн. Хазяїн. <laughs> Може заколядувати? Бог все рождає, хто ж то може знати. Ісус мов ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденного бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, проти Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут Марія му мати, Ісус то співає, а хор ангельський їй допомагає.
А, сюди.
Кавалерка, втратили молоду, видаємо заміж. Горіла сосна, палала, бідна дівчина стояла, бідна дівчина стояла. Горіла сосна, палала, бідна дівчина стояла, бідна дівчина стояла. Ой, коси, коси, ви мої довго служили, ви мені довго служили, ви мені. Молода, вставай. Чуєш? Вставай. Молода.
Кухарка, темну нічку не доспала, кухарка, на весілля готувала, щоби аж столи вгинались.
Бей, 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 бей барабани. Вона так гарно виглядає. Кавалерка, зараз дам лизати в сраку кроляні малому.